Із рубрики "Ви такого ще не пробували". Кабачки з аличою і ананасовим ароматизатором. Смачно просто з'їсти, а також можна замість ананаса в салат покришити. Кабачки вибираємо середньої зрілості, але шкірочка, щоб була м'якенька. Ріжемо так, як я показую на відео. Можна різати квадратиками і слоями перекладати з аличею. До краю десь на 3 пальця не докладайте. Засипайте все аличою, трамбуйте аличі багато, вона смачна тут. В мене вийшло 8 банок. Тепер беремо якусь посудину, додаємо 8 столових ложок води. Додаємо ананасовий ароматизатор і порівну ділимо по банкам. Додаємо по 4 столових ложки цукру, заливаємо холодною водою, накриваємо кришкою і ставимо стерилізуватися. З моменту закипання води 30 хвилин. Я ще орієнтуюся на кришки, як вона зверху така гаряча, що не можна палець тримати, все простерилізоване. Дякую за перегляд. Смачного!